Барбара була впевнена, що ритуал спрацював. Вона підвелася зі свого місця у центрі пентаграми. 5 свічок вже згасли, але щупальця диму досі повзли по кімнаті. Погода ніби розізлилася на неї, блискавки спалахували навколо, та гуркіт грому проносився повз будиночок на узбережжі. Раптом згасло світло. До біса електрику, тільки б він прийшов, подумала вона собі, спускаючись сходами у темряві. В очікуванні вона неспішно приготувала чай на маленькій газовій плитці. Коли ромашкова заварка вже настоялася, вона знову подумала про те, як несправедливо все вийшло. Так рано. Йому було лише 8. Звичайно, між ними не все було просто і легко, але... Вона сховала пусті пляшки. Тепер усе буде інакше. Вона почула 3 чіткі стуки у вхідні двері. Схвильована підбігла до них, але не знайшла там нікого. Вона залишила їх відкритими на знак запрошення. Стукіт у двері чорного входу змусив її кинутись туди лише для того, щоб побачити, що за ними теж порожньо. Їх вона теж залишила відчиненими. Кахлі на підлозі швидко стали вологими від дрібної мряки, що залітала всередину. Ззовні шурхотіла злива. Щойно взявши до рук горнятко, вона відчула чиюсь присутність за спиною. Він був тут. Вона обернулася, щоб знову побачити свого хлопчика. Його обличчя ховалось у тінях, але його каштанове розхристане волосся та улюблену фланелеву сорочку Барбара ні з чим би не сплутала. Вона підбігла, щоб обійняти його, і несподівано зрозуміла, що він неймовірно важкий, набагато важчий, ніж здавалося їй лише кілька тижнів тому.
«Привіт, мамусю», – сказав Майкл. «О, хлопчику мій! Тепер, коли ти тут, усе буде інакше. Ми будемо щасливі. Хочеш?» «Я хочу зіграти в гру, мамусю», – перебив Майкл. У його тоні було щось неприродне. «Чому б тобі не втекти і не сховатися? А я буду тебе шукати. Це буде дуже весело. Ти впевнений, що... Зроби це!» – прогримів його голос по дому. Вона, ще нічого не розуміючи, погодилася, а Майкл почав рахувати. Вона збиралася сховатися в коморі, коли почула гарчання, схоже на тихий гуркіт далекого землетрусу. А трохи згодом зрозуміла, що джерелом цього звуку є Майкл. Поки він рахував, їй спало на думку, що вона помилилася. 15, 14. Краще сховайся, мамо. Деякі речі краще залишити, як є. Але тепер я тут. Його хлоп'ячий голос дедалі більше набував того жахливого, тихого бурчання. Звук, з яким м'ясницький ніж покинув свою підставку, міг означати тільки одне – небезпеку. Так, це було величезною помилкою. Інтенсивні удари грому перекрили всі інші звуки. Коли вона піднялася нагору, до своєї спальні, і замкнула двері. Вона, як дитина, зіщулилася в комірчині й чекала. 10, 9, 8. Я не знаю, чому ти хочеш, щоб я повернувся, мамо. Слова долинали зі сходів разом із важкими, немов свинець, кроками. Ти не була доброю до Майкла? 7, 6, 5, 4. Вона зайшлася несамовитим плачем, згорнувшись калачиком у кутку комірчини. Вона потрапила в пастку. Коли замкнені на ключ двері спальні легко відчинилися, повітря ніби вибили з її легень різким ударом. 3, 2.
Тиша. Вона чула, як на дворі заспокоюється буря. А тоді з-за дверей шафи долинув шепіт. Насправді, мамусю, Майкл ненавидить тебе. Ось чому він не прийшов і послав мене натомість. Двері комірчини відчинилися навстіж, і блискавка освітила ряди нерівних, блискучих, білих зубів, що робили рот Майкла схожим на акулячі щелепи. Буря вщухла. Десь у будиночку на узбережжі на столі стояв вже давно холодний ромашковий чай.